Доброго дня! Ви на моєму каналі, на каналі Рай Pachamama, на каналі просвітлених, пробуджених. І я не про сон. <clears throat> І давайте подивимося, чого ви не знаєте, а воно станеться. Чого ви не чекаєте, а воно станеться. Послань декілька. І давайте подивимося, хто ви, щоб ви зрозуміли, що це саме ваше. Так, ви людина, яка наразі в гармонії із Всесвітом, бере і отримає, чого б це не касалося роботи, відносин, просто стану вашої душі, стану вашої наповненості, і людина, яка все це отримує по справедливості, можливо, завершила якийсь урок. Поїхали. <clears throat> Чого ви не знаєте, а воно станеться. Чого ви не чекаєте, а воно станеться. Час загадуємо самі. Чого ви не знаєте? Так, що закінчується ваш період отшельничества, ви знаходите вихід з цього, і ви знаходите, начебто, ту стезю, там, де ви можете себе реалізувати, закінчивши якийсь ну, період там, де ви не проявлялися. Далі. Що ще нам кажуть? Що, дівчатки, вам кажуть про те, що у вас буде попереду якийсь важкий вибір, де ви повинні його прийняти, де ви холодна, ви повинні його навіть прийняти, скажу, що голим розсудком, не почуттями, а голим розсудком, тому що інакше ви просто будете втрачати енергію. Треба зробити вибір, це який вам дасться нелегко. Так, заради того, щоб піти далі. Так, заради того, щоб вийти із п'ятірки пентаклів, із карти бомжа, і попрощатися з нею. Розумієте? Що ще вам треба знати? Так. Що закінчується ваш період, дівчатки, прекрасно. Що закінчується ваш період «нічого не хочу, нічого не роблю, нікуди не рухаюся». Ви ставите крапку і рухаєтеся чітко в своє наповнення, в своє щастя. Карта десятки кубків, карта сім'ї. Так, ви все проясняєте. Як би вам це не було складно, ви все проясняєте і починаєте зажимати, жаднічати свого часу, своєї любові, своїх проявлень. Знаєте, жаднічати себе. Отак. І ви розумієте, що це вам на благо. Далі. Король мечів якийсь проявляється, з яким у вас кінець, або проявляється, але він тут чомусь від вас відвернутий, або проявляється заради того, щоб вийти з вами на новий рівень, запропонувати вам те, що вас влаштує. По сім'ї. Карта десятки пентаклів. Далі, також по справедливості. Комусь буде пропозиція, комусь буде якесь судебне розбирательство, але, скоріше за все, це буде приємно, тому що тут ви щаслива, дівчатки. Когось хтось по справедливості завагітніє. <clears throat> Від чого просто Ну от, знаєте, дочекалися. Шикарно. Що ще вам треба знати? Що закінчується період того, що ви сидите в якомусь одному стані. Тут другий терплет такий. Я вам кажу для того, що щоб зрушити з місця, відпустити старе, ти повинна наче почати робити те, що приносить тобі задоволення. Так, те, що ти, там, де ти будеш святкувати, там, де ти проявишся. Що ще треба знати? Що ви йдете до виконання своїх <clears throat> мрій, проявляєте свою силу. І карта смерті, що смерть? <clears throat> От начебто так і скажу, що смерть приходить в якійсь своїй стабільності, та що вам просто більше не приносить користі, там, де ви не ростете. Ви виходите із стану, де ви от тінь сурка, розумієте, що ви робите одне те саме, одне те саме, одне те саме, і вам кажуть, досить сидіти в удобному положенні, рухайся далі, ти достойна кращого. Ти достойна рухатися, світити, проявлятися, показувати свою силу. Ось твій шанс, так, карта. Шанса – те, що ти робиш з любов'ю, те, що ти дуже довго закривала, те, що ти дуже довго не показувала. Що ще треба знати, дівчатки? Що ви імператриця, в якої розбите серце. <clears throat> Через що розбите серце? Дівчатки, через якесь минуле, <clears throat> яке до вас ось-ось уже спішить, яке вас стримувало, яке вам не давало рухатися, яке от страхи ваші. Про що ще? Розбите серце. Про те, що ну, там закривається ваше розбите серце, значить, ви це проживаєте, ці емоції проживаєте, виходите із свого страха і від цього просто отримуєте задоволення. Карта свята. Ви імператриця з розбитим серцем, яка проживає цей урок і начебто знову таки по пажу жезлів рухається вперед. Проживає цю історію просто, закінчує цю історію. Так, і починає вкладатися, дівчатки, починає вкладатися в якусь свою, щось починає робити кропітливо заради, знаєте, як заради майбутніх якихось проєктів своїх. Енергія буде вам дана. Заради свого задоволення, заради дев'ятки пентаклів, заради того, щоб знову щось відчути. Так, тут у нас іде лицар мечів. Хто такий? Той, що тримав у вас у п'ятірки кубків, той, що тримав вас в ілюзіях, той, що вам не додавав ресурсу, той, що там, де вкладались тільки ви, там той, що вас знецінював, малював вам, так хочеться сказати, воздушні замки, в що ви безмірно, як дитина, вірили, так, і вже ви нічого не хотіли, і нічого не хотів. По справедливості що? По справедливості ви набираєтеся мудрості, начебто приходить до вас якесь таке прояснення, там, де ви розумієте, що це все єресь, що так ви більше не хочете, що це просто сплошні таємниці якісь, які вам не цікаві. Від цього ви страждаєте, страждаєте, розумієте, що це не ваше, що це диявольські прив'язки, що це несерйозна біля вас людина, яка не проявляється, знаєте, як не бере обов'язків, не проявляється як Що людина просто хотіла з вами тільки свята, тільки святкувати, тільки брати, а не віддавати. Ви розумієте, що такого ви більше не хочете, що це якісь нездорові стосунки. І що? Так, і ви берете кермо в свої руки. Ось він, ваш король, позиціонує себе як король жезлів. Насправді ж живе тільки в своє задоволення і маніпулює, розумієте, по карті магії, по карті колісниця, от просто повертав ваше життя туди, коли йому зручно. Ви розумієте, що вас це більше не влаштовує. Так, ви закриваєтеся. П'ятірочка мечів, закриваєтеся і відсікаєте. Молодець, умничка. Так. Чого ви чекаєте? Давайте. Ви чекаєте, начебто, от чуть-чуть і фортуна у ваших руках. Так, і ви рухаєтеся вперед. Давайте візьмемо вам пораду. Порада вам, дівчатки, зробіть вибір на користь себе, там, де ви живете своє життя, там, де ви проживаєте своє життя, там, де ви не витрачаєте свій час на того, хто не прагне провести його разом з вами. Так, і ви переможеця. Більше нічого не буду докладати з карт. Резюмую останнє. Як тільки ви робите вибір на користь себе, там, де ви хочете проживати власне життя, відразу ви виходите в перемогу, відразу ваша фортуна у вас в руках, ви почуваєтеся наповненою, не знаю, психічно здоровою, ту, що обрала себе. І в цьому ваша перемога. Благодарю. Приймайте во благо. Благодарна за підписки, лайки, донати, зворотній зв'язок. Всі особисті, будь ласка, в порядку черги, без образ. Всіх постараюсь подивитися найближчим часом. Благодарю. І нехай кожне послання знайде своє серце.